26 грудня у навчально-виховному комплексі номер 1 відбувся заключний тур першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Шепетівської філії Малої академії наук України. На урочисте відкриття заходу у стінах ліцею зібралися педагоги, наукові керівники, учні, учасники конкурсу, представники вищих навчальних закладів України. Відкрили свято богиня мудрості та магістр наук.
Цей вогонь – символ знань, пошуку, досліджень, мудрості. Він вічний. Прийміть цей священний вогонь, юні науковці, і навіть в помислах не зраджуйте йому.
Я переконана і впевнена, що в цьому залі сьогодні сидять ті, які таки приведуть Україну до економічного зростання і добробуту. Ми віримо в вас, ми віримо, що ваші перші наукові відкриття обов'язково вам принесуть задоволення, процитую Діда Мороза, феєрію натхнення, і бажаю, щоб сьогодні в кожного склалося все. Дякую кожному науковому керівнику за працю, за те, що він готував своїх вихованців. І сьогодні вірю, що в кожного все здійсниться. Успіхів!
Кожен з нас пройшов певний шлях становлення, досягнув певного успіху, став більш успішнішим. Я думаю, що великий Гете, який сказав «зроби себе сам», пишав бися вами. Але сьогодні зі мною погодяться всі дослідники. Це відбулося завдячуючи вам, наші педагоги-наставники, наукові керівники. Ми щиро дякуємо вам за вашу постійну підтримку, за те, що ви повірили в нас, ви окрилили наші мрії. Тож нехай ці щирі оплески будуть маленькою вдячністю вам.
Юні науковці, сьогодні ваше свято, свято науки, свято розуму, свято таланту. Ваші знання неодмінно стануть успішною запорукою ваших здобутків, допоможуть вам в досягненні ваших омріяних мрій, тих висот, яких ви досягнете у вашому майбутньому. Тому бажаю вам творчого настрою, гарних успіхів, гідних конкурентів і повірте в мрію, вони збуваються.
Після урочистостей учні, учасники конкурсу, продовжили роботу в секціях. Детальніше про особливості цьогорічного етапу всеукраїнського конкурсу розповіла координатор Шепетівської філії Хмельницького територіального відділення МАН України.
Дуже приємно, що в наш, значить, такий неспокійний, швидкоплинний час є щось таке традиційне і постійне, як талановита молодь. В цьому році 91 учень із всіх 10 загальноосвітніх та 4 позашкільних навчальних закладів представили свої наукові роботи на конкурс.
Діти вибрали дослідження в 43 наукових секціях. Тобто, як ви бачите, коло їхніх інтересів досить широке. Цей конкурс якраз започаткований для того, щоб шукати, підтримувати обдаровану молодь, зацікавити їх до наукового дослідження, сприяти першим крокам в науку. Ну і з кожним роком от якраз оця зацікавленість до науки розширюється. Тобто ми бачимо от по кількості секцій 43 різноманітні наукові секції. Діти, які беруть участь в науковому дослідженні, вони дещо по-іншому переосмислюють значення знань для себе. Вони бачать більш ширші горизонти, вони мають гарну підготовку в написанні рефератів, мають досвід роботи з різними джерелами інформації. І таким чином це є гарним підготовкою вже до подальшого навчання в вищих навчальних закладах. Ну, а нам приємно те, що наші діти, які виборюють призові місця на першому етапі, далі вдало стартують на другому етапі, перемагають і там, і є переможцями навіть і всеукраїнських конкурсів захисту. Приємно, що наше невелике місто Шепетівка складає достойну конкуренцію великим академічним містам. І хочу сказати, якщо дитина має бажання, а вчитель має сили і натхнення підтримувати його, то навіть в маленькому місті народжуються великі таланти.
По завершенню захисту наукових робіт нам вдалося поспілкуватися із самими учасниками конкурсу та науковцями.
Сьогодні вчергове проходить конкурс захист наукових робіт Малої академії наук, і мені надзвичайно приємно бути присутнім, брати участь не лише в науковому керівництві і рецензуванні наукових робіт, але й в роботі журі. Ми бачимо надзвичайно цікаві якісні роботи, впевнені в тому, що наші конкурсанти неодмінно в перспективі стануть переможцями наступних етапів конкурсу захисту. Хотів би відмітити надзвичайно високий рівень і організації, і проведення заходу, і сподіваюся на те, що ми надалі будемо тільки поглиблювати нашу співпрацю в цьому напрямку. Побажання лише продовжувати співпрацю. Ми, як представники вищих навчальних закладів, готові до продовження цієї співпраці, до наукового керівництва, до підтримки юних науковців і співпраці з педагогічними працівниками напрямку наукової роботи.
Моя робота – це розробка еколого-патріотичної гри для популяризації традиційно декоративної іграшки. Виконала я роботу під керівництвом мого педагога Семенишиної Ганни Валентинівни. Наша робота є екологічно чиста, тобто матеріал – це деревина та акрилові нешкідливі фарби, які ми використовували.
Ми дуже довго думали, що саме обрати, щоб популяризувати наше місто, і вибрали в результаті музей Миколи Островського та герб міста Шепетівки.
Взагалі, ідея виникла в тому, щоб популяризувати, як вже Оля сказала, наше рідне місто. І наша гра називається «Еколого-патріотична гра». Тобто вона дійсно буде подарована дитячому садочку нашого міста, де дітки зможуть гратися та збільшувати свої знання про саме наше місто, про архітектуру. Ну, ми цілий рік працювали над цією темою. Спершу ми з Олею описували і міркували, що саме ми будемо зображати. І коли ми вже вирішили, коли ми вже зробили гру, ми її, тобто, описали і знайшли її практичне також застосування. І я вважаю, що вона є досить цікавою та актуальною на даний час.
Сьогодні я брала участь у конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт у секції мистецтвознавство. Тема моєї наукової роботи була історичне і функціональне значення традиційних жіночих головних уборів. Мій науковий керівник Оконєвич Тетяна Петрівна, вчитель образотворчого мистецтва у школі ЗОШ номер 3. Вона досвідчений педагог, з яким мені було цікаво працювати та досліджувати дану тему. Сьогодні я сподіваюся на гарні результати та отримати призове місце. Також хотілося побажати всім учасникам зайняти гарні призові місця і на наступний рік виступити ще краще.
Ну, для мене це більше для самореалізації, в подальшому, можливо, для вибору професії мені щось пригодиться. В подальшому також приймати участь, це досить цікаво і, ну, пізнаєш себе, реалізуєш.
Цей рік писала наукову роботу з фізики з теми сегнетоелектрики та п'єзоелектричний ефект. Досить цікава тема, має велике практичне застосування, адже час іде вперед, наука не стоїть на місці, потрібні все нові і нові ідеї для вдосконалення нових технологій та виведення якихось нових та цікавих пристроїв. Ну, взагалі такі конкурси загартовують. Я вже третій рік приймаю участь, досить цікаво, вже щоразу нові суперники, нові теми, пізнаєш себе, свої можливості і дійсно допомагає втілити мрію у життя.
Я виступав сьогодні на науковій роботі, моя секція – це математика. Мені все сподобалося, вчителі дуже приємні, задавали питання, суперники дуже достойні. Я думаю, що переможе найкращий.
Я писав наукову роботу з математики, моя секція прикладна математика, тема магічні квадрати. Мені дуже сподобалось приймати участь у цьому конкурсі. Я здобув досвід виступу перед людьми, мені сподобалася атмосфера, суперники були дуже достойні, все зробили, і я думаю, що переможе найсильніший. Старатися, Вчитися — це дуже гарний досвід і дуже чудові знання.
Пишу наукову роботу саме по екології і займаюся саме науковою дослідницькою роботою вже майже 2 роки. В минулому році вже в мене була інша тема роботи. Цього року ми вже вибрали саме гриби як об'єкт дослідження. Ми вибрали їх, бо саме, як вам пояснити, біля школи нашої є ліс, дуже великий лісовий масив, і це було саме цікаво було дуже дослідити стан нашого середовища, і ми вже заодно використали, можна сказати, міський парк для цього.
В цьому навчальному році ЗОШ номер 6 подало на конкурс 7 робіт. І, зокрема, хочу зазначити, що шестеро з них беруть участь вперше. Зрозуміло, що була дуже ретельна підготовка, був ряд експериментів, дослідів, і вважаю, що наші учні достойно справилися з цим іспитом. Переконана, що кожний на своїй секції переконав в першу чергу і себе, і членів журі в тому, що він успішний, що він самодостатній і що його результати, звичайно ж, знадобляться для нас, українців, зокрема. Ось. І якщо є перемога, перш за все, над собою, це означає про те, що дитина вже досягла певних успіхів. А, звичайно, будемо чекати на гарні результати вже від членів журі.
Так, мені дуже подобається приймати участь в подібних конкурсах. І цього року я беру удруге вже участь у МАН. Того року я зайняла третє місце, цього року буду надіятись на кращий результат. Мені дуже подобається, але хвилювання, звісно, є перед кожним виступом. Моя секція називається «Агрономія». Мій науковий керівник є Годенко Алла Олексіївна, вчитель біології. Моя тема наукової роботи – вивчення ефективності різних способів боротьби із пероноспорозом на огірках та інших баштанних культурах. Саме головне – вірити в себе і не боятися нічого, і впевнено йти до своєї мрії.
Цього року перший раз презентувала наукову роботу з психології на тему «Суїцид як соціально-психологічний феномен. Проблеми підліткового суїциду». Мій науковий керівник Радченко Катерина Олегівна, психолог наш шкільний. В мене емоції надзвичайні, бо в перший раз нові почуття, нові емоції, нові перемоги, перш за все, над собою. І зараз залишається тільки очікувати на результат. Варто брати участь, варто йти на такі заходи, конкурси, щоб показувати себе.
Сьогодні я став учасником надзвичайно важливої події для наших дітей, яку організували У цьому місці для дітей, які пробують себе в науці, які намагаються знайти своє покликання, які сьогодні представляли те, що вони напрацювали. Сьогодні я надзвичайно вражений високим рівнем організації заключного етапу першого туру манівських робіт. Розроблені критерії, роздаткові матеріали, представлені гарно оформлені роботи дітей. Діти підготовлені до презентації, володіють предметом дослідження, мають свої, хай невеличкі, а свої результати, гарно працюють керівники. І що хотів би сказати, що я вражений і дуже дякую, що разом всі ми робимо маленьку справу для нашої держави. І сьогодні тут я ще раз переконався, що надзвичайно потужний колектив теж робить і докладає зусиль до нашого майбутнього, наших науковців, наших майбутніх науковців, наших дітей.
Варто зазначити, що в дозвільній частині програми заходу проводилися тенісний та шаховий турніри, працювала виставка новорічних композицій. Педагоги позашкільних навчальних закладів провели майстер-класи із виготовлення новорічних іграшок та сувенірів.
Сьогодні у нас таке велике свято, да? Виступають наші і отримують перемоги наші діти. Ми прийшли їх підтримати, провести майстер-клас, розважити. Сьогодні ми проводимо майстер-клас з виготовлення різдвяного оберега «Ангелочок». І кажемо нашим дітям так: нехай ангелочок вас оберігає, а Господь здоров'я посилає. Вони роблять і ручки, складають ручки по-різному, хто як хоче. Якщо так, то ангелочок молиться за них. Якщо просто отак, то значить ангелочок обнімає і оберігає. А якщо руки догори, значить просить у Бога для здоров'я всього найкращого. Отакий ангелочок різдвяний ми сьогодні виготовляємо. Виготовляємо з нашого українського матеріалу, це обгортки качани кукурудзи. Він матеріал дуже лагідний, тепленький і для нас, як завжди, дуже гарно виглядає, коли можна повісити і на ялинку, можна поставити вдома біля якогось оберега домашнього.
По завершенню роботи журі було оголошено переможців першого етапу конкурсу захисту наукових робіт. Перші місця було визначено у 32 наукових секціях. Отож, перемогу здобули 15 учнів із навчально-виховного комплексу номер 1, 5 учнів із навчально-виховного комплексу номер 2, четверо із навчально-виховного комплексу номер 3, по одному учню із загальноосвітніх шкіл номер 1, 3, 4 та 6, міжшкільного навчально-виробничого комбінату та Центру дитячої та юнацької творчості, два учні із загальноосвітньої школи номер 8. Переможці представлятимуть Шепетівку на другому етапі конкурсу в місті Хмельницькому. Отож щиро бажаємо їм успіху та перемог.